Педагоги і мами вихованців Житомирської спеціальної школи-інтернату від учора не знаходять собі місця. З неофіційних джерел вони дізналися, що їх навчальний заклад, де виховуються діти з вадами розвитку, збираються закрити.
У нас немає альтернативи. Більше в межах міста Житомира таких спеціальних загальноосвітніх шкіл немає. Наскільки дізнавалися, їх немає навіть в області. Є інтернати, але це вже не зовсім той варіант, якого ми хочемо для своїх дітей.
Педагоги теж стурбовані, бо у разі закриття школи усіх їх звільнять, а дітей залишать напризволяще.
Ми дуже стурбовані. Ми дуже стурбовані. Справа в тому, що в області є таких 7 шкіл. Діти приходять з особливими потребами, у них стоїть діагноз легка розумова відсталість, помірна відсталість. Діти надзвичайно важкі. І на сьогоднішній момент, якщо так от взяти, то безумовно, що вони повинні бути у нас тут, вони у нас захищені.
Цю школу відвідують 245 учнів з усієї області. Задля можливості навчати 10-річного сина тут пані Тамара переїхала жити у Житомир із Володарськ-Волинського району.
Заради дитини поміняла жительство просто. Логопед, психолог з ним займається. Ну, і знаєте, як в селі, в школі також нема там, щоб психолог, логопед займався. Ну, дуже нам ця школа подобається. Ми як вчора почули, що цю школу закривають, то ми всі взагалі були, ну, здивовані, що як так.
Батьки і педагоги підозрюють, майже 2 гектари землі у районі парку Гагаріна могли стати для когось ласим шматком. Керівник закладу каже, звертався в обласне управління освіти, але не отримав гарантій, що школа працюватиме, як і раніше.
Я вчора лише дізнався про ці слухи, причому випадково. От. І ми зразу ж зібралися, я пішов до начальника. Вадим Олександрович Калінін мені пояснив, що мова про оптимізацію загальноосвітніх і взагалі інтернатних закладів в області ведеться, і що на папері поки що немає, проговорюється декілька варіантів планів.
Заспокоїти людей приїхала голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська і депутат Олена Галагуза.
Дійсно, в нас є проблеми з того, що коли ми приймали бюджет 26-го, ми побачили, що у нас 1 мільярд 240 мільйонів іде на функціонування комунальних установ. Їх всього 165, в тому числі і ваш заклад. І ми дійсно створили комісію для того, щоб розібратися, куди такі кошти, 1 мільярд 240 мільйонів, направляються. Але це взагалі не стосувалося закладів освіти.
Але батьки стурбовані, основне приміщення їх школи зведене ще у 1862 році, тож комісія може визнати його аварійним.
Дані будівлі, вони досить старі і можуть бути визнані як аварійні. Що тоді нам робити?
Кто-то, извините, грубо говоря, слил эту информацию людям, поднялась буча, а теперь вы говорите, что типа, ой, вы знаете, мы не знаем, откуда это пришло. Не надо строить из себя, как говорят, такую овечку, понимаете?
Эта информация откуда-то была взята. И значит, она была специально людям подброшена для того, чтобы была реакция. Молчат, можно выкинуть. Понимаете?
Ці чутки і хвилювання є абсолютно безпідставними і необґрунтованими, вважають представники облради. І запевняють, закривати школу ніхто не збирається.
Було вже кілька сесій обласної ради. Жодного разу питання вашої школи, щоб комусь щось віддати, не стояло. Не було питання по вашій школі. Не було, не порушувалося.
Я голова обласної ради. Всі рішення, які приймаються комісіями, депутатами обласної ради, підписую все одно я. Я вам можу 100% гарантувати, що не буде підписане рішення, воно просто не розглядається, стосовно взагалі закриття вашого закладу.
На прохання батьків в облраді обіцяють скликати засідання комісії з гуманітарних питань, аби надати письмове підтвердження, що роботі школи нічого не загрожує. Батьки ж продовжують боятися, але сподіваються, що питання вдасться владнати.
Не заспокоїлись, чесно. Раз ми сьогодні зібралися, значить, такі чутки є, і вони не просто так.
Ми маємо надію про те, що все-таки бажання нашої влади допомогти дітям з особливими потребами, воно переможе над якимись, можливо, своїми іншими інтересами.